<laughs> Дубль два. Так, тільки щоб, якщо що, я дуже далеко не була, типу за мною іди, бо нема мікрофону, щоб мене було. Зробимо, типу, непонятно, що ми п'ємо. Ми, типу, не. Просто все біле-біле, вкрита земля. Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми йдемо до лісу. Вирішили зробити таку невеличку прогулянку і, скажімо так, поєднати корисне із приємним. Пройтися до лісу, посидіти, відпочити, подихати свіжим повітрям. І заодно треба нарвати, якщо є, зелених шишечок із сосни. Ми їх використовуємо в лікувальних цілях, пересипаємо цукром і дуже класні ліки виходять від кашлю. Виводять дуже добре мокротиння. Тому якщо все-таки шишечки є, то відразу вам і поділюся рецептом, як це зробити і як використовувати, як споживати і для чого воно є корисним, розкажу. Ось ми вже перейшли за річку. Мама з Ангелінкою. От наша річка. І йдемо в сторону до лісу. Ну, а поки ми йдемо до лісу, не забудь, будь ласка, підписатися, щоб не пропускати нові відео. Натисни пальчик доверху і обов'язково на дзвіночок. Переходимо через нашу кладочку. Вона в нас така трошки в аварійному стані. Так що дивіться, може зараз буде контент на всі 100. Як Аліна падає разом з телефоном з кладочки. Висота трошки є, бачите. Так, йдемо далі, бо дівчата вже пішли, а я відстаю. Так. О! Все, дійшла до кінця. Я йду, йду, йду. Яке гарне небо там ззаді вас. От якось так вживу не так.
Ну, коні ось пасуться. Нормально, сільські пейзажі. Кось, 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 кось. О, козуля.
Ти теж за мною.
Так, покажу вам трошки краєвидів нашого села. Подивіться, як тут гарно. Наша річечка по сторонам заросша деревами, кущами. Тут такий обривчик. І пішла собі зигзагами далі. Там далі видніються такі кущі, це вже соснина починається. Колись в моєму дитинстві там були зовсім маленькі сосни, ми туди ходили за маслюками. А зараз сосни вже повиростали. Ось такі вже великі ці сосни. Підійшли ближче, а тут уже цілий ліс, не то що сосниночка. Гляньте, які вже величезні, просто вже справжні дерева. Ну, а там далі пішли якісь уже кущі. Так, але ми йдемо далі до лісу. Підійшли до лісу.
Туди глибше в ліс. Ну там теж є якийсь ставок.
Тут ще на вході такі сосни, кущі.
Я там глибше ніколи не там молодості ходили, лазили, ми теж на природу сюди ходили.
Але ми зайдемо трішки глибше. Там є альтанка, бесідочка, іншими словами, як наші кажуть.
Там теж є вроді дві бесідки біля того ставка. А це я винесла той ставок, я там ходила, ніколи не ходила.
От, але зараз хочемо піднятися до ставочка, який зробили штучно люди.
А там прямо просто впираюся в той ставок,
Там теж дуже гарно, ну, принаймні було гарно.
що типу пожарні пожарні.
Зараз підійдемо, побачимо, чи нічого там не змінилося.
Ага.
Ось така у нас природа.
Видно, до речі.
Ось по ту сторону вже ліс іде такий, а там просто кущі, трошки дерева, але ліс в ту сторону. Сонечко якраз добре вийшло, так гарно підсвічує.
Кобиляночку.
Ось він цей ставочок. Води набагато менше вже стало, ніж було раніше.
Там гараче вже стоять. Будуть нові.
Ми дійшли вже до лісу, зайшли всередину, не дуже глибоко, але тут йдемо ось по дорозі. Подивилися, шишечок на соснах немає. Вони тільки з'являються, ось такі от маленькі-маленькі. Ще поки рано їх рвати. Ну, може, десь ще натрапимо, що є, але навряд чи. Тому треба буде нарвати шишечок пізніше. Але на землі дуже багато валяється вже ось таких торічніх, стареньких вже шишок. Йдемо далі до бесідки.
Хтось вішаться мав.
Що? Я не чую.
Вішаться хтось мав. Вішаться хтось мав.
Де це воно там? Там качель якась була. А може хтось і вішався.
Тарзанка на дорозі.
Натрапили на ось таку галявину гарних-гарних квіточок. Не знаю, як вони називаються, ми кажемо зірочки. Просто все біле-біле, вкрита земля. Яка красота.
О, дивись, суничник цвіте.
Ой, які сонечки.
О, ліжко хтось викинув. Точно, давайте перевернемо.
Там уже зверху стоїть бесідка, люди зробили для відпочинку, тому ходіть, покажемо вам, зробимо екскурсію. Так, тут такий трішки горбик, треба піднятися. По праву сторону ліс, а по ліву сторону там великий обрив і річка.
Ну, типа острівець. Похоже. Мошку.
Ого, обрив такий великий-великий.
Що?
От і бесідка.
Ну, за це посадили, заберіть пакет його з собою. Ага, боже, це ж сміття.
Ну, люди свині, що ти скажеш? Боже, боже, реально, як так можна сидіти?
Слово, Боже, я так.
Це ж ліс, природа.
Але вечно бачить, що хтось там поганий, хтось винуватий.
Скільки сміття.
Іде туди далі, там сядемо, чи хочете тут сісти?
Та ні, що тут сидіть, тут вже таке бомжатню зробили. Що це за люди? Ну прийшли, посиділи, забери з собою.
Капець.
Хтось старався, зробив цю бесідку, щоб можна було сісти відпочити. О, капець. Ну, коротше, було гарне місце, щоб посидіти, відпочити, але люди в нас, як завжди, зробили свинючник. Навіть гірше, бо в свиней в хліві такого немає. Йдемо далі. Костер палили, шашличок.
На дорогу виходить. Та на дорогу будь виходити, там далі пройти, так і там теж обрив. Бо тут зараз на луку асфальт.
Ось обрив і річка.
Дерева, ну, на лісу вже.
Корні. Піднялись ми ось сюди. Тут такий гарний обрив. Видно обзор, наше село там вдалині видніється.
Сучасний піщаний обрив, може. Угу.
Тут теж річка, обрив.
Дерево було над самим обривом обрізали, де скажи. Угу, і лежать хочуть.
А позаду лісок. Отака красота.
О, там о, два буслики.
Там ліс,
Дивись, а скільки бусликів ходить? Раз, два, три, чотири.
а там річка, обрив і луки, поле і далі село.
Боже, коли дивись, там так біліє. Да, видно, чотири штуки.
Ми так спеціально робили. І добре годували в столовах, і прийшли додому, ніхто з нами не сидів, ні в чим нас не ну. Ми їмо.
Привіт, щоб не було видно, воно, що це по мені кліщ повзе червоний.
Да. Кліщ.
А що він такий червоний? Енцефалітний?
Хай Бог милує. Бог милує.
Зараз у мене вже все чухається пішло.
Все, є кадр.
Не вельми ти його і роздушиш.
Ніготь на ніготь таку, ні?
Та беруди, воно не лопає. Треба камінця якось знайти. Камінь об камінь.
Ми посиділи, відпочили і йдемо далі.
<coughs> Ожина дика. На все хвороби якісь. Господи, дивись, повністю є.
Вирішили піти ще далі. Ангеліна каже, там десь є ще якийсь ставок. Така от гарна дорога тут.
Ходили ожину збирали. І малин було куча в лісі просто.
І сосни по боках.
Ніхто їх вдома там, хто би не садив, все в ліс ходиш, збируєш. Я ще колись малину і на базар возила, завжди продавати лісову. Лісову, да. У базарі жили.
Пахне так гарно. Клас.
Яка гарна модрина.
Модрини, да.
Модрина – це теж хвойне дерево, але кожного року на зиму хвою вона скидає і навесні наростає нова. Добре, що мама сказала, бо я не знала. <laughs>
Наша там у нашому лісі.
Ми прийшли ще до однієї бесідки. Подивіться, яка гарна. Тут уже набагато чистіше, тут свиней не було, мабуть. Ходімо, подивимося, що там у нас. Класна бесідочка така, пофарбована, бачите, пофарбували її. Стовпчики побілені, можна сидіти дуже, до речі, довго така, можна з нормальною великою компанією сидіти. А збоку є ще лавочки саморобні і столик. Красота, можна шашличок смажити. Наближаємося до якогось будиночка, це якась сторожка. Бо, ага, вже бачу, бо тут є ставок. Ну і, мабуть, це будиночок для сторожа, який сидить біля ставочка і оберігає, щоб ніхто тут рибку не ловив, бо це, мабуть, приватний став. Дивіться, на який файний будиночок. 281 квартира. <laughs> Так, ідемо далі. Ага, це пожежна водойма. А ну, давайте почитаємо, що там написано.
Ага, і цей мостик, типу.
Це у нас державне підприємство Городницьке лісове господарство. Пожежна водойма 500 метрів кубічних. Це, типу, якщо пожежа в лісі, так?
Мабуть.
То щоб було звідки воду брати.
Аліна каже, що пожежа як у лісі типу. Ну, його тут теж.
Він воно невеличкий, воно раз і там.
Ну, але довгий такий трохи.
Ну, його тут теж колись не було.
Десь оце зробили, мабуть, недавно. То це виходить не так приватний, як для риболовлі, як просто, типу, щоб, ну, якщо якісь пожари, то щоб було, ну, тушить, звідки воду брати.
Ну тут, мабуть, і немає риби якісь купати.
Я вони там його не чіпали нічого, бо мені ще бувало, так як вона туди, ну, не можу, туди, що там, я не там чіпати. Я якось не чіпала.